Доброго дня! Вас вітає компанія Vedanta Auto Київ. Сьогодні у нас в наявності є такі автомобілі. Седани Kia Pride 1.4 бензин, Kia K3 1.6 дизель, Mercedes CLS 400 3.0 дизель, Hyundai Grandeur 2.2 дизель, Audi A7 3.0 дизель. Ряд кросоверів і мінівенів. Kia Sportage 1.6 бензин, Discovery Land Rover 2.0 повний привід. Мінівен Kia Carnival 2.2 передній привід. Kia Sorento 2019 рік 2.0 дизель, передній привід. Електромобілі Kia EV6 78 батарея, запас ходу 550 кілометрів. Volkswagen Golf 36 батарея, запас ходу до 300 кілометрів. Opel Mokka 50 батарея, запас ходу 380-400 кілометрів. Hyundai Kona 64 батарея, запас ходу 500-550 кілометрів. Opel Corsa 50 батарея, запас ходу до 400 кілометрів. Пікапи повнопривідні 2.0 дизель Actyon 2010 рік. SsangYong Korando 2014 рік. SsangYong Korando 2013 рік. SsangYong Korando 2015 рік. У кожного своя комплектація і пробіг. І також Rexton 2.0 дизель 7-місний. В нашому автосалоні дуже великий вибір автомобілів, тому з радістю чекаємо на вас. Vedanta Auto, місто Київ.